Пряникова хатка у віршах. Казку, слухайте, малята, про сестричку і про брата. Якось Юрчик і Тетянка в ліс відправилися зранку. В лісі літньої пори сто забав для дітвори. Ось грибочки, ось суниці визирають із травиці, діти хащами блукали, в козубки грибків набрали. Каже братику, сестра: Чи ж додому не пора? Рушили через діброву. І заблукали випадково. Як знайти додому шлях, по яких іти стежкам? Діти сльози витирають. Що робити їм, не знають. Через хащу навпрошки подалися малюки. Раптом хаща розступилась, і галявина відкрилась. І побачили малята. Там стоїть казкова хата. Незвичайний дуже дім, стіни. Пряникові в нім двері шоколадні, вікна мармеладні, із цукарок дах, апетитно страх. Біля дому діти стали, по шматочку відламали, тільки стали смакувати, чують, ходить хтось по хаті. Мешкав там ведмідь бурмило, став ревіти він щосили, Хто на дворі бешкетує? Дім солодкий мій, руйнує. Малюки мечі тікати, геть у ліс від диво хати, ведмедисько навздогін і реве сердито він. Вам це легко не мене, Мить, ще мить і дожене. Дітям крикнула пташина. Заховає вас ліщина. Братики сестричка стали, кущ по, -по ліщини попрохали. Кущику, нам захист дай, від ведмедя заховай. Кущ ліщине зелений і каже Ідіть мерщій до мене. Захищу вас, як зумію, гілочками вас прикрию. Під кущем сховались діти, і ведмідь їх не помітив. Потім кущику малі уклонились до землі. От, спасибі. вдвох сказали, і вперед мерщій помчали. Та помітив їх ведмідь і за дітьми знову мчить. доганяє вже ось ось, скрутно дітям довелось, плачуть, братик і сестричка. А раптом вгледіли лисичку, кажуть їй допоможи, відпити нас, в бережи. Швидше прихисток нам дай від ведмедя заховай. Лиска місце у норі відшукала дітворі, затаїлись в нірці діти, і ведмідь їх не помітив. Діти дякували чемно і знов помчали лісом темну. Ведмедиську навздогін і реве сердито він. Вам це легко не мине. Мить, ще мить і дожене. Біля річки Голубої опинились брат з сестрою. Як же далі, через річку, «Качечки там пропливали, Дітлахи їм закричали Качечки, допоможіть, швидше нас переведіть. Ах, сказали качечки, вас врятуємо залюбки. І на спини, мов човни, узяли дітей вони вже й за річкою малята, а ведмідь реве завзято. Я сердитий дуже знайте, тож до лап не потрапляйте. Я хатину будував не на те, щоб хтось ламав. Юрчик чемно відповів Так, хатина диво здив!» Не будинок, просто казка. Вибач, дружина, будь ласка, Таня каже, ми блукали, довго стежечку шукали, налякались, зголодніли, і тому твій дім над'їли, заспокоївся ведмідь. Добре вже, здорові йдіть. Я на вас не маю злості. Коли що заходьте в гості. Пригощу вас мармеладом, печивом і шоколадом, меду з чаєм вам подам, буду радий я гостям. І з тих пір ведмідь і діти це найкращі друзі в світі.